Свічку пам'яті сьогодні запалю за Україну, за землю святу, яка сльозами й кров'ю вмита, розп'ята, розстріляна, але не вбита.
Свічку пам'яті сьогодні запалю за всіх загиблих у ріднім краю, хто хотів батьківщину захищати, а його убили в рідній хаті.
Свічку пам'яті сьогодні запалю, за Україну в Господа молю, за наших захисниць та захисників, за українських дочок та синів.
Свічку пам'яті запалю за козаків, бо їхня кров у спадок нам передалася. Вона у жилах українських захисників, хоч знов і знов невинно пролилася.
Свічку пам'яті сьогодні запалю за ворога, за злого, за війну. Всевишній добре бачить із небес, що нам не треба дива та чудес. Нам потрібна наша земля, а чужому хай буде чужа.
Свічку пам'яті сьогодні запалю за тих героїв, що давно в раю, за тих, хто з небес спостерігає і живих на перемогу надихає.
Свічку пам'яті сьогодні запалю за волонтерів, які пішли на війну, життя невідомих рятувати, щоб своє за них віддати.
Свічку пам'яті сьогодні запалю за незламність нашу, за те, що живу, залишусь у рідному домі, не втечу за кордон ніколи.
Це наші гурти та залізняки, яреми, визволені світи. Ми з ними, мов за кам'яною опорою, з опорою, з підтримкою такою.
Свічку пам'яті запалю за надію, яка із проліском весняним зацвіте. Я навіть подумати не посмію, що ворог українське забере.
Свічку пам'яті сьогодні запалю, це символ про загиблих у бою. Вона ніколи не згорить в руках, не забути ні за що нам жах. Ніколи не забути про героїв, життя, що віддали на полі бою.
Свічку пам'яті запалю за мрію героїв, що забрали небеса. Жити їхніми мріями вмію, ніколи не завоює нас русня.
Свічку пам'яті запалю за надію, яка із проліском весняним розцвіте. Я навіть подумати не посмію, що ворог українське забере.
Свічку пам'яті запалю за надію, яка із проліском весняним розцвіте. Я навіть подумати не посмію, що ворог українське забере.
Свічку пам'яті запалю за віру, яка об'єднує нас у цій страшній війні. Агресію ми проженемо до Сибіру, у мирі житимемо ми на рідній землі.
І свічам українським не згоріти, бо пам'ять наша буде вічно жити, і стане із руїн моя держава. Слава Україні! Героям слава!